Відзначити День міста і 20-річчя незалежності України на центральний майдан Володарсько-Волинського прийшли як літні люди, так і наймолодші жителі. І поки одні слухали музику, інші бавилися на атракціонах. Настрій у всіх був піднесений.
Свято в нас велике проходить. Всі ми згадали, що таке Україна є насправді, згадали вишиванки, українські традиції, то воно трошки було забуте, а тепер воно відроджується, відновлюється, і ми відчуваємо себе справжніми українцями.
Нам вдалося чимало зробити, відремонтовані дороги, більша частина доріг, побудовані дитячі площадки, фінансово допомогли комунальному підприємству, щоб вони ліквідували борги. Хочу подякувати депутату Верховної Ради Рудченку Миколі Миколайовичу, який нам постійно допомагає з року в рік.
Під час урочистостей керівники району і селища вітали жінок, які народили і виховали 5 і більше дітей, вшановували ветеранів праці і громадського життя. Взяв участь у святі народний депутат України Микола Рудченко. Тільки цього року він передав громаді селища і району гроші на будівництво дитячого ігрового майданчика, облаштування в приміщенні школи-гімназії внутрішньої вбиральні, а також будівництво моста у селі Рижани.
Після приїзду Миколи Миколайовича приїздили вже до нас і геологи, і проєктанти. Тобто ми надіємося, що міст буде. І хочемо подякувати Миколі Миколайовичу за те, що він взявся за таку складну роботу, але ми надіємося, що ця робота буде завершена так, як нам обіцялося.
Також до Дня селища місцеве житлово-комунальне підприємство отримало від Миколи Рудченка таку необхідну у побуті машину. За високий професіоналізм і сумлінну працю Микола Рудченко вручив подяки та грошові винагороди жителям району. Цього ж дня народний депутат відвідав найстаріших людей Володарсько-Волинського і вручив їм квіти та надав матеріальну допомогу.
І не головне, чи це зробив Рудченко, чи це зробив Ріжук, чи це зробив Володимир Михайлович Литвин. Саме головне, щоб дітей був теплий туалет, щоб у Володар-Волинську був газ, в Солдирах була школа, щоб у Рижинах відремонтувати школу і щоб міст працював, щоб у Віршанську убиралося нормально місто, де ми подарували сміттєвоза, щоб у селищі Володар-Волинськ вчасно вивозилися нечистоти, де я сьогодні подарував машину, і багато іншого.